Всім привіт! Перед собою побачив квітник, зразу включив камеру. Зараз буду все з вами дивитися. Так, бачимо вже тут якісь перші квіти бордові. Ну, яка групова посадочка, да? Все обрамлено камнем. Так, давайте спочатку вперед ідемо. Так, кущі, так, кущі. Пострижено дуже гарно. Так, що ми бачимо? Отака от хризантема мелколепестна. Потім така біла, теж оригінальна. Бачите, як регулярний стиль, все повторяється. Бачите, біле, розове, біле, розове. І тут такі от шари. І отут, бачите, якийсь багаторічник. І знов регулярність. Тут такий можжевельник. І давайте покажу вид общий. Але нас цікавить оця клумба. Вона дуже шикарна. Бачите, всюди камінь присутній, обложить камнем. Є хвойники, можжевельник. От така от рослина з якимись листями такими цікавими. Бачу, хазяїн цього саду любить все мелке. Бачите, тут теж такого все мелкого калібра кустики. Бачимо отакий куст цікавий. У них суцвіття, коротше, червоне. Гортензія, якщо не помиляюсь. Так, хвойники. Теж з іншої сторони хвойники. Далі такі квіти, а аромат який. Коротше, оранжево-червоні такі. Так, надіюсь, мене не вигонять звідси. Продовжимо. Бачите, тут такі дорожки вимощені. Отакі, як зорі. Бачите, як зорі.
Далі, бачите, кругом така йде клумба. Білі, але не троянди. Щось вони дуже мелкі. Перейдемо, глянемо отак. Шикарний куст. Так, тут бджолки працюють і мухи. Причому тут мухи? Їх теж привлікає ця квітка хризантема. Тут якісь багаторічники, вони вже перецвіли. А ми йдемо навкруг і бачимо, що кругом отакі цвіточки. Мелкі опять. Тут бордюрчик такий. Лаванда. Але мене цікавить більше оця рослина. Я думаю, вас здивує вона. Як червоне серце. З іншої сторони. Червоне серце. Бордове бордо. Ну, на камеру не передасться цей колір. Те, що сонце світить дуже ярко. Так, в центрі отакі білі квіти. Знову ж хризантеми. О, навіть бачу тут самшит. Він тут великим не виросте. Рози ще. Ой, там рози якісь пізньо цвітущі. Так, оці квітки я вже показував. І ще ми не подивились на оцей вид квіток. Теж оригінальні. Так, ми вже зробили повний круг. Бачу по центру отакі хризантемки. Теж якісь вони мелко цвіткові. Ну, така задумка саду. Поближче. Все зняв. Общим планом ще покажу. Общим планом. Навіть тут хризантема виросла, бачите? Общим планом. Напротив сонця.
І не напротив сонця. Дякую за увагу. Дякую за увагу. А зараз я вас попрошу, поставте лайк.
Мені ще треба одну мандрівку.